І всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні ми продовжуємо грати в Ghost з Ралдестом. Привітайся.
Всім привіт. Так, третя.
Третя серія.
І
Так, я визиваю, коротше, таксі, Бодя там привітається, хай.
лишилося, я би сказав, небагато. Ага, половина тих квестів.
Ви успішно викликали таксі.
Так. Багато я викликав. Що, ага.
А, то так легко просто викликати таксі, навіть не треба їхати на ньому.
А там треба просто викликати?
Та. Це в сервісному центрі по... Ох, йо-моє.
А ну стоп. Зараз.
GPS, робота.
Чи не можу викликати? Так, що я виконав квест. Переходимо, здаємо. І у нас діло майстера, ага. 20 товарів у сервісному центрі. А можна скіпнути?
Не можна.
Скіп не можна.
Сервісний центр.
Так, то початкова робота чи то проста робота?
Початкова.
Ага. Теж GPS. Значить, у нас початкові роботи. Сервісний центр. Ну, я вже з вами увімкнуся, коли ми доїдемо, так що очікуйте.
Ми вже приїхали.
Так, я вже, в принципі... Так, робота інженера. Скільки там треба? 20 штук?
Стоп, а ти де? А вот.
Я в сервісному центрі.
Та я поняв, що ти в сервісному центрі, але я тебе не бачив.
Там треба 20 штук. Так, сюди. Беремо телевізор, несемо його на свалку. А, на ремонтний столик.
Моя жорсткий мужик.
Раз. Припаюємо батарейки.
Так, ну то буде довго.
Два.
Вроді би.
Ну я вже увімкнуся з вами для цей. Десь приблизно, коли буду доносити дві останні ці речі, як сказати правильно, матеріали. Коротше, все, зустрінемося, коли я вже буду закінчувати квест.
Ну, у мене буде та як все.
О, інвентар додано мікрофону. Мені у інвентар мікрофона дало.
Це мені ще лишилося дві штучки і все. А батькові ще 5.
Обідно. Бомбардіро, крокоділо, шпіоніро, голубіро.
Чого я все скоріше роблю?
Я не знаю. Фрулі фруля. Фріго камейло, буфо фардеро. Бомбардіро, крокоділо, шпіоніро, голубіро.
Бодьові трохи погано.
Трулімено, трулічино. Трік Петро.
Так.
Так. Так, то вроді би остання в мене. Дивимося в чат. І ви успішно виконали місію. Все. Я все зробив. Іду перевдіватися.
Потім.
Бімс бомс. Заробив аж $80, як багато.
В Америці так і платять.
Ну то, в принципі, нормально так.
Тут економіка. Тут економіка, по суті, та, як у реальному житті в Америці.
Пш-пш-пш-пш-пш-пш-пш. Коротше, я чекаю тут на Бодю, включуся, коли він закінчить.
Можеш показати.
Богданчик на вокзалі чекає на мене, щоб я його спас. Бідного.
Так, я вже перезайшов, чекаю на вокзалі, Nexor зараз має під'їхати.
Ай, я в шлагбаум заїхав.
До речі, обов'язково мій промокод. Мій промокод треба вводити.
Не треба твій промокод вводити, він поганий.
Промокод. Ні, іменно твій промокод там.
Мій ліпший.
Там більше 5к доларів. Там не дають більше 5к доларів.
Так, є, забрав я грошики.
Дає не більше.
Складіть іспит на водіння посвідчення в автошколі.
Одним пішоходом менше. Ага, добре, добре. Тепер я можу з тобою поїхати близько.
С. 2.
Скільки там метрів?
1130. Дуже близько.
Ну добре, ми зараз увімкнемося, коли під'їдемо до школи і складемо іспит на водійське посвідчення. Даємо до автошколи, зараз будемо здавати права. То, в принципі, буде не тяжко, так як то я вже знаю, що там треба робити. Я права на основі здавав, добре, погнали. Так, інтер'єр.
Ох.
Отримання ліцензії на автомобіль водій посвідчення водія.
Посвідчення водія.
Тепер проходимо наліво, по-моєму, тут здається посвідчення на машину і здаємо тактичний іспит.
Так. З 18.
Мінімальний вік для керування транспортним засобом 18 років.
Швидкість у місті.
Максимальна швидкість у місті 50 км, по-моєму.
60 вроді би.
Чи 60?
Ну, я вже нажав 50, ладно, подивимося.
60.
В нетверезому стані забороняється, якщо...
Забороняється. Розпитвачку треба.
Треба не виконувати.
Забороняється. Ага, я щось одне неправильно нажав.
Пропустити рух заднім ходом на автомагістралі забороняється.
50 кілометрів, походу, по місті. Забороняється.
О, все, є, я все здав правильно.
А я щось.
О.
А, все, я здав. Я здав з другої попитки.
Так. Що тут ще?
Добре, я вже сів у машину. Так що я вже тобі, по суті, здаю.
То що таке?
Теоретично.
Кія, Кія.
Ні, то вже точно. Практично.
Кія. Кія, Кія.
Токія.
Кія. Стоп, а то.
Токія, і вона прикольна.
<clears throat> Стоп, хіба було практично?
Була.
Я щось не пам'ятаю, що я так їздив.
Я пам'ятаю, воно було.
Бляха, і куди я поїхав?
Ух ти, йо-моє, куди я заїхав. По-моєму, не прямо аж так довго треба їздити.
Ой, йо-майо, я тут дрифчу трошки.
До речі, я ще, до речі, не врізався жодного разу, так що їба.
Та я вже тут пів машини розмахав. У, тормоза.
Добре, їду я далі.
Тормозів нема, мене заносить.
Так, поворот.
Ну-ну-ну-ну.
Собі звуку добавлю.
Що я за звуки іздаю?
У мене було звуки. Так.
На червоний їдемо, пофігу.
Поворот наліво.
Ой, проїхав я поворот.
І повертаємо направо. І все, успішно здаємо на права і виконав ще один квест.
Закрити.
Зараз ми вертаємо до квестового персонажа. Скутер наш де?
Нема скутера.
Пропав. Значить, ми перезайдемо.
Ой, я тепер на тому вокзалі, де ти спавнився.
О!
Забрати кошти, грошики. Тест-драйв.
Чекай, раз, два, раз, два.
Автосалоні.
І так, вже ходимо знову до нашого квестового персонажа Правда. Здаємо плюс $500 і у нас тест-драйв. Пройдіть тест-драйв автосалоні. Ну то що легко, добре, давай. Бери мене, коротше. Ну воно точно близько автосалону. То я вже точно знаю, що давай їхати.
Так.
Навіть запис екрану не буду виключати, бо я знаю, що далеко. Скільки там метрів?
Чекай, я так мітку поставив в собі. Я не по GPS. Ну там дальше, ніж автошкола.
А, ну то має бути, а по мітці воно близько. А, ну то воно якраз має бути біля автошколи.
Ну, воно дальше.
Чи там баба не ще прикольно. О, якудза. Пальці відрубувати будуть.
<laughs>
І картель є.
Ти геній мене.
Паркур.
Ох, ну ти мудро що зробив. Просто паркуріст.
Так. Так.
Так, ми під'їхали, добре. Вилазимо.
Йдемо брати машинку в тест-драйв.
А то, по-моєму, можна і коли-небудь брати машину тест-драйв.
Ну, напевно. Каршерінг.
Транспорт.
Ну, то все равно.
Візьму собі якийсь спорт-клас, саму дорогу машину.
Преміум. Я беру преміум клас. Тест-драйв.
Я беру спорт-клас, тест-драйв.
Я взяв, коротше, саме дорожчу машину в преміум класі.
Ох ти що, то що? А я взяв саму дорожчу спорт-класу. Скільки вона їде, треба провірити, мені інтересно.
Ну, у мене вже 200 летить.
Скільки машину не зіграли? Я хіба тільки що 200 лежу.
300.
Ух ти що? 300.
І полетів я в космос.
345. І полетів я теж в космос і врізався кудись на рельси.
А, у мене ще й машина перестала їхати. Так, тепер треба почекати, поки закінчиться тест-драйв.
Бляха! Воно я в космосі літаю.
Так, я поки що заберу подарочки. Ми що, вже 30 хвилин записуємо?
А що, чуєш?
Що?
Я катаюся в тест-драйві на тій машині, що в мене з доната була.
Жорстко.
А що у нас 7 лямів коштує тут єба?
Ножик.
У нас 7 лямів 40 коштує, єба.
200 доларів. Маска. 50 риби.
Ну добре, у нас Стьопа, у нас, до речі, буде файна новина.
Яка? У нас нема скутера.
Вот.
Понятно, все, перезаходимо знов.
Добре.
Забрати грошики.
Так, добре, я вже на спавні. Ми вже виконуємо останній квест і будемо, в принципі, вже закінчувати.
Засіб на одній з АЗС. Так, мені треба заправити скутера.
Так, квест у нас окремове число. Заправити транспортний засіб на Оніс АЗС. А в принципі, easy. До речі, я поняв, ми знов не на одному спавні.
Та, чекай, а де?
А, стоп, я мітку не ставлю не буду, коло мене той.
Автозаправ.
Коло мене, по-моєму, заправка є. Прям зразу.
Ну, я не знаю, де у мене заправка, так що я ставлю мітку.
То є. А, ну то в мене тут заправка є 200 метрів.
У мене 500.
Ну, не я собі скорше поїду. А прям коло вокзала. То імба. То я тоді на поворот направо.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Сюда. Багато бля, не буду все-таки чистити квест.
Так, ще би там бенз був.
Може, якийсь може літр. 98 нормально 95. Але я буду.
Так.
Влад, туди, куди я приїхав, коротше, нема. А, стоп. І ти палива не підходить. Який?
Все. Є. Так, тепер я їду назад на спавн. Заберу грошики.
Чекай, 1 літр, я казав.
А тобі скільки дав?
Чекай, що воно? Чекай, а я куплю собі каністру.
Ну, я заправляв саме найперший бензин, який там був.
Я заправив собі літр за $3.
92-й вроді би. Я теж за 3.
Нормально. Тепер я виконав ще квест і зараз будемо закінчувати відео. Так, добре. Йдемо.
Тру-ла-ла-ла, тра-ла-ла.
Бомбардира, крокодила, шпионира, ювелира.
Дуриш.
О, да, бери меня, Влад Череватый. Бери меня, Влад Череватый.
Весело тобі.
Да, добре.
Ти так сильно хочеш, щоб тебе Влад Череватий брав?
О. Так, добре. Ні, в мене є дівчина в скобочках. Так.
Не в скобочках. Забрати гроші. Комплект водія. Ну то вже в слідуючій серії ми будемо виконувати.
Так. Ну що, будемо закінчувати. Всім удачі, дякую всім за перегляд.
Всім пока.
Всім, коротше, файного дня і, коротше, всім пока.